Але тут класно, правда?
Дуже. Я насолоджуюсь.
Прям
Насолоджуюсь відпусткою і спілкуванням.
мені дуже подобається в цьому блогерстві, знаєш, що можна працювати там, де тебе натхнення <laughs> да, схопило натхнення.
Там, де тебе спіткало.
Та, я іноді навіть, розумієш, навіть з аеропорту, ну, типу, мені ж з моїм цим рдужним приколом, я не можу працювати, коли не хочу, але коли я хочу, я можу працювати цілодобово. Тому де зупинилася, де сіла, де встала, але от така атмосфера парку, вона дуже розслаблює і дуже надихає. Дівчат, ми сьогодні коротко, в Марини є декілька питань. Вона нещодавно почала користуватися нашою косметикою. Буквально скільки днів?
3 дні. Їм вже помітно, як класно стала я виглядати.
Ні, ну дивись, от такі от коротенькі відчуття по шкірі. Щось ти відчула, щось змінилося? Головне, ти мені сказала, що тобі не важко.
Я побачила, ні, я насправді побачила, що в мене зменшились пори. Виявляю, от скажи, я правильно думаю? Через те, що в мене були закупорені пори сальним секретом, так? Через те вони в мене більш розширені були. Зараз, коли ми почистили шкіру, да, трошки відшелушили, там кислоти є в тих продуктах, що ти мені дала, то я помітила, що в мене звужились пори і що в мене вирівнявся тон шкіри. Я от прям сьогодні навіть не хотіла наносити тоналку, бо дуже класно виглядало.
Я просто хотіла спробувати. Тому я хутко відповідаю на Маринини питання. Сподіваюсь, вони будуть вам теж корисні, тому що плюс-мінус у кожної жінки питання подібні.
Да.
Марина їх наготувала, щоб не забути. Та? Написала, написала. Давай, стартуй.
Ну, дивись, я почала використовувати ці продукти, що ти мені подарувала, і перше я помітила, що я прям багато юзую тоніка для обличчя лосьйона, да? А якщо він в мене дуже швидко закінчиться, чи може я багато наношу?
Ти знаєш, тоніка багато не буває. <laughs>
Але як так, щоб він дуже швидко не закінчився?
Дивися, в нас, крім основного догляду, який ми робимо рано і ввечері, в нас є ще спеціальний догляд. В принципі, в перукарстві це делегують на перукаря.
Угу. Так.
Ми маски, масажі робимо вдома самостійно. І в нас є геть дешевші тоніки. Півлітри, дівчата, є отакі півлітрові тоніки.
Окей.
Я обожнюю. Візьми що ти, бо в мене зараз рука лусне. <laughs> Я обожнюю тонік з трояндовою водою, тому що <laughs> він дуже класно пахне. Я взагалі з тих людей, що люблять прикольні аромати. Ну, оце моя любимка.
Вау, мені дуже подобається. Кайф.
Я перед масажем, між масками використовую такий тонік.
Трояндою пахне.
Так.
Клас.
Для дівчат, які мають питання з чутливістю і сухістю шкіри, ромашка.
Ромашка.
Угу. Для дівчат, які мають проблеми з висипкою, з почервоніннями, це календула, знайомий антисептик для всіх.
По кольору бачу. Клас. Так.
І хто хоче додаткового зволоження, це тонік з гіалуроновою кислотою. От Беручи такий тонік, він зараз ще буде з промокодом, але він вже дешевший значно, ніж тонік з базової, а тим більше з ВІП-лінійки.
Клас.
Ось, так що користайтеся, зараз буде промокодик. Давай, у нас там Да, по порядку.
По порядку. По порядку. Дивись, у мене кудряве обличчя, так? І в мене така прям виражена носогубка, да? І якби жирна шкіра. Чи можна... А, ну, дивись, це ж я тобі вже сказала про мої пори, да, широкі. Тобто я ж правильно зрозуміла?
Угу.
От я вже ж до цього вела, правда?
А питання в чому?
Питання в тому, як мені робити масажі, щоб мені не усугубляти оцю от історію.
Щоб не усугубляти жирні шкіри.
Так.
Проблема багатьох дівчат, що вони роблять масажі на харчових олійках або на підручних засобах.
Так.
Ти сама як перукар розумієш, що якщо ти береш щось таке дуже жирне, наносиш і на довший час лишаєш, то воно буде порушувати. Тобто все, що створює плівку, на відміну від волосся, на шкірі, все, що створює плівку, оклюзивну плівку, під плівкою піднімається температура, це нормально.
Мгм.
Тобто, коли ми беремо, наприклад, жирну якусь олійку, то вона створює плівочку. Під плівочку піднімається температура, починають більше виникати висипки і починає під плівочкою тріскатися судинки. Тобто можна ще купероз заробити.
Ага.
От, харчові олії, вони на волосі теж не прикольно, правда?
Абсолютно ні.
О, <laughs>
Ні, ніяких харчових олій.
і харчові олійки, власне, вони вступають в реакцію з ліпідами нашої шкіри. Вони не подібні до ліпідів нашої шкіри. І нам треба засіб для масажу обирати, який подібний, а кількість пропорційну тих жирів, які потрібні нашій шкірі, ми вручну прорахувати не можемо. Тому що є таке питання. Наприклад, одна та сама олія в концентрації 0,05 не комедогенна, в концентрації 1% комедогенна.
Угу.
Або отак, отак. Тому, тобто нема такої чіткої градації.
Так.
Тому дуже класно, коли масажний засіб зроблений в лабораторії фахівцями. Тому ми беремо масажний крем, який створений з 4 олій, і ти таку чисту шкіру відчуєш.
Глянути, да?
Оцей от відкривається новий. <laughs> Це мій, а то новий. От. І ти таку прям відчуєш,
Я хочу просто спробувати, так.
ти відчуєш прям таку чисту, аж, знаєш, як дівчата люблять до скрипу чисту шкіру. Воно не буде знежирювати. Угу. Тяни, тяни, толкай, тяни, толкай.
Зараз, зараз.
Воно не буде знежирювати, дівчата, не буде розчинювати ліпідний шар і не буде комедогенний, не буде давати висипки.
Воно виглядає.
Та, от, дякую дуже, друже.
Ой.
Там просто 4 олії, 4, та?
Ну. Ага, я вже відчуваю, що воно якби, да, трошки показує.
І вони мають різну температуру плавління.
Так.
Тому якщо, наприклад, спекотно, десь якась олійка більше підтопилася, якась менше. Ну, спробуй. Ой, не крутиться телефон. Спробуй сама спробувати. На ручку собі. Угу.
Так, я собі на ручку наношу.
Слухай, дійсно дуже-дуже легка структура. Він, знаєш, як мені, як наче такий мус, навіть олійка мус, да, от така якась текстура.
Ну і це найголовніше, це зробили люди-фахівці.
В лабораторії.
Та, і ті дівчата,
Це не харчова історія.
які, наприклад, дуже довший час економили і потім купили крем цей, а він зараз буде з промокодом, дівчата, 20%.
Так.
Всі кажуть: "Боже, чому я так давно це не зробила?" Тому що результат дійсно класний.
Так. У мене, до речі, руки сохнуть. На руки також можна наносити? Чи не треба час?
Я би не лишала би олію. Дивися, олія не зволожує. От, дівчат, щоб ви зрозуміли, в олії немає води.
Угу. Так.
По суті.
Угу.
Як тільки в олію попадає вода, це стає емульсія.
Угу.
Тобто кожен крем – це є суміш води і жиру.
Так.
А коли нам сушить, нам зазвичай не вистачає води.
Угу.
Тобто засоби для зволоження ручок, вони водяні більше, ніж жирні.
Ніжи.
Тобі не вистачає води, тому що ти часто працюєш в рукавицях, коли фарбуєш.
Так.
А от під рукавицю можна наносити. Береш великий крем, купляєш для обличчя, наносиш його під рукавиці або маску, працюєш, і в тебе одночасно і спа, <laughs> і спа, і догляд.
Угу. Клас.
Угу. Щось ти ще хотіла попитати?
Так, так, звичайно. У мене, бачиш тепер. Дивись, а от як щодо мами? Який би ти догляд рекомендувала? В мене мама зовсім не така, як я, в неї більш суха шкіра, да, то і от антивікова.
Угу.
Да? Що б ти?
І такий, знаєш, тут постає питання, чи ми хочемо зекономити, чи ми хочемо такого з ВІП-сегменту, тому що це буде різна історія.
До.
Якщо, наприклад, жінка дуже сильно вікова, ну, типу, знаєш, вже, ну, іноді дивишся і розумієш, що просто шкірі треба ліпіди, вона сама їх не виділяє для дуже дорослих дівчат, та?
Угу. Так.
То у нас, наприклад, можна взяти просто цей тонік і взяти великий крем з гіалуронкою. Це копійчаний догляд, він буде дешевше, ніж мас-маркет, але буде професійний, класний, якісний догляд. Тому що крем з гіалуронкою 250 мл, тут тонік 500 мл, якщо це все поділити, виходить дешевше, ніж просто мас-маркетовський догляд. Угу.
Угу. Так.
От, але якщо мамочка розкішна жінка, і ти хочеш їй зробити розкішний подарок, одна з найомолоджуючих моїх любимих серій – це серія з равликом.
Так.
Вона прям реально така, знаєш, отаке баба Ділумака написано. Вона прям така густенька. В цю серію входить крем, маска і сироватка. Сироватка оновлююча, сироватка загоює, якщо є почервоніння, іноді у дорослих дівчат теж буває акне, загоює постакне, дуже класно регенерує, оновлює шкіру і має неймовірний, дуже приємний аромат. І зараз ще з'явилася масочка, вона, до речі, дівчата, увага, вона не є професійна, вона продається в непрофесійному об'ємі 50 мл.
І тому вона може лишатися на ніч. Тобто її можна зробити і лягти спати. Особливо я це роблю, коли я обвітрилась. Десь їду в подорож, і я знаю, що ми проходили там 10-15 кілометрів пішки, шкіра в мене суха, вона аж пищить.
Угу. Угу.
І я тоді беру маску, лягаю з нею спати, я вже декілька разів пробувала, дівчата, написано 20 хвилин. Але вона не є і для косметологів, вона є для домашнього використання, тому дуже спокійно її можна використовувати навіть на ніч.
Угу. Супер, дякую. Це ти мені пояснила. Візьму для мами оцю крем, да.
Я тобі дам пробнички, та, ти попробуєш на собі спочатку, як тобі запах, структура, текстура, тому що це теж важливо, як тобі буде пахнути, щоб ти мамі передала.
Угу.
<laughs> Та.
Вітання. Добре, а яка твоя улюблена серія?
Ну, бачиш, в мене суха шкіра, тому в мене дрібно зморшкуватий тип старіння.
Так. Угу.
І в мене дуже рухливе чоло.
<laughs>
<laughs> Прям дуже. І якщо я не використовую міорелаксанти, тобто, то в мене оця брова підстрибує. От зараз, бачиш, пройшло доволі багато часу з ранішнього догляду, вже починає оця брова трошечки вище підніматися за цю.
Так.
От, але це вже з ранішнього догляду, ну, якби пройшло, 8 годин, так?
Угу.
От, і якщо я без пептидів міорелаксантів, в мене просто починає тіпати і трусити. Тому сироватка з міорелаксантами в мене є всюди.
Угу.
І іноді я її наношу поверх макіяжу. Вона гелеподібна, розумієш?
Так.
І я її наношу перед макіяжем, не перед, а поверх макіяжу, перед ефіром, наприклад, коли в мене починає заводитися та брова.
Так.
Або, наприклад, ти цілий день працювала, працювала в офісі, а потім ти треба на побачення.
Угу.
А в тебе від того, що ти сиділа перед комп'ютером і таку собі жінку серйозно робила, сформувалися мімічні зморшки. І я прямо поверх своєї тоналки наношу цю сироватку і почуваю себе дуже добре. До речі, хотіла тобі сказати, в спортивній сумці вона в мене теж є.
Так.
Зранку я роблю свій звичайний догляд, прям звичайнісінький. Потім я їду в спортзалу, і після того, як я сходила в душ, я ще раз роблю свій звичайний догляд. І ця серія дуже зручна, тому що, дівчат, вона має дозатори. І крем з дозатором 50 мл з пептидами міорелаксантами зміїної отрути, і крем для очей з пептидами міорелаксантами зміїної отрути. І зараз на всю цю серію буде промокод. Але що я вам хочу сказати? Наприклад, якщо у вас серія антиакне, ви вирішуєте нею проблему висипки. Або у вас серія з равликом, і ви вирішуєте нею проблему сухості і глибоких зморшок. Ви можете взяти під це все сироватку з міорелаксантами, вона потужна. Тобто ви даєте сироватку з міорелаксантами, а потім наносите крем по проблемі. Тобто можна ще й так поєднувати.
Так.
Я іноді, знаєш, навіть дві сироватки ставлю. Коли суха шкіра, я беру ту, що ти зранку пробувала з оливою, потім зверху з пептидами-міорелаксантами, і потім свій улюблений крем, який мені зараз по потребі.
Так. Угу.
Тому можна брати як всю лінійку, так і саму сироватку. Єдиний момент, ти на свою міжбрівку, та, от задавала питання.
Так, постійно. Угу.
Для жирної шкіри він не так скоро працює, як на сухій ця сироватка. Тому якщо ми беремо для жирної шкіри, можеш мене трошки показати?
Так.
Ми нанесли крем з міорелаксантами, поставили отак от пальчики. І прям отак от, дівчата, від середини до згину. Ти зараз спробуєш, дуже приємна антистрес процедура. Ти її можеш робити декілька разів на день. І навіть трошечки кинути тої сироватки, ну, під низ. Тобто ти можеш її в сумку кинути.
Так.
Пальці фіксуєш на скроні. Тобі треба дуже сильний натиск. Воно боляче, але так приємно.
Ага, отак.
Оці пальці фіксуєш на скроні. Дивись.
Бачиш, отак поки.
Дивись, візьми отак постав. Отак постав. Палець на скроню.
Отак пані палець на скроні.
І отак оп. Угу. Чуть-чуть треба, дівчата, бачите, думала, що це все зрозуміло, але ні.
Ні, починаєш повторювати.
Палець постав перпендикулярно до твоєї зморшки. От паралельно зморшці, перпендикулярно до... Да, ти нахиляєш в бік, а тобі треба отако поставити.
Да?
Угу. І прям тисни сильно. Двома зручніше, але це і така і релакс-процедура ще.
Угу.
Тобто, вона, якщо ти двома ручками зробиш, то попробуєш, як напруга знімається.
Так, за цією частиною, да, і в мене не буде заламуватися так всі зморшки.
З сироваткою, без сироватки, оця вправа мусить бути постійно.
Угу.
І як не дивно, у нас зморшки на чолі пов'язані з задньою поверхнею шийки. Тому як ти втомилася, підходиш до той перукарші, що з тобою в нормальних відносинах, і як ми, знаєш, грумінг у мавпочок, ти кажеш, слухай, давай я тобі трапецію пожмакаю, ти мені трапецію пожмакаєш.
Да. <laughs> Так.
Це теж дуже добре. І розслаблювати скальп. <laughs>
Ага. І оцією щіточкою, да?
Ти знаєш, навіть на суху шкіру, це настільки, коли, блін, клієнтка трошки тебе підвтомила, а я дві купляю.
Кайфово. Клас. А чого ти купляєш?
А мені, ну, мені так, я ж скоро, як просто.
Ти собі отак, типа,
Двома, да. І потилицю.
слухай, це... Ой, Боже, слухай, оце дійсно справжній масаж. Офігеть. Дивись, я тепер теж собі куплю. Я переживаю, що я в тебе буду їхати, і мені потрібно буде якийсь чемодан докупляти просто.
Ти будеш, знаєш, є такий анекдот, коли на таможні зупиняють людей і бачать, що там наркотики, зброя, гроші.
А, клас. Да.
Каже, це все ваше? Він каже, ні, це не моє. Це не моє, це ваше, моє там далі. <laughs> Так, знаєш?
Ти казала про розчіску, навіть можна трошки причесатися, не?
Угу.
Клас, та. І мала дуже любить.
Так.
І мала дуже. І дівчата, не обов'язково в мильці, не обов'язково по масці. Киньте собі на роботу, вони коштують зовсім недорого. Вони є в нас в наявності. Киньте собі просто на роботі, і коли втомилася, тому що розслаблення, наші зморшки – це від напруги. Нам треба трошки ту напругу знімати.
Слухай, ну давай про губи запитаю тебе, да? Бо в мене дуже сухі губи. Постійно сохнуть. Що б ти мені порадила?
Ну, по-перше, я тобі подарила крем для губ, але користується Марина їм лише 3 дні.
Да.
Коли губи ну, не те, що занедбані, коли губи постійно потерпають від мінеральних олій, а вони, дівчата, щоб ви знали, вони знаходяться не тільки в бальзамах для губ, вони знаходяться ще в блисках для губ. Тому деякі дівчата не знають, що блиски сушать губи. Мені Марина сьогодні сказала, нанеси мені легенький блиск. Блиски сушать губи. Тому ми отримаємо дуже класне задоволення, коли в помаді, от ми з тобою поговорили про емульсію в кремі.
Так.
От так само в блиску, в ньому, якби сама по собі по структура, вона гелеподібна.
Угу.
Там більше води, а тобі наразі губам потрібна суміш води і жиру. Тобто тобі треба кремоподібна структура, в якій би була би і вода, і жир одночасно.
Угу.
І тут Чинічита зробила прям круті, стійкі. Чому стійкі? Чинічита – це фабрика для зйомок фільмів і серіалів. Не фабрика, господи. <laughs> Я просто тороплюся в школу, ви вибачайте, я вже починаю косячити. Чинічита – це кіностудія, і на ній є фабрика Чинічита, яка виробляє продукцію для зйомок фільмів і серіалів. І якщо ти наносиш і 15-20 хвилин не їш і не п'єш, помада тримається круто, але вона є поживна. Тобто вона, та, і оце самий-самий ходовий колір, дівчата, 50-й колір.
Супер, супер.
Це я колись у технолога запитала, чим він гримує дівчат, коли вони тільки прокинулися в ліжку, типу, знаєш, така невидима помада.
Так, мені цікаво.
І от 50-та – це в нас прям хід продажів, але величезний асортимент, його можна подивитися в нас на сайті. Дівчата, вам мої нададуть чим побільше інформації про це, але зараз вона буде на промокодіку. Ще ти цікавилася, чим ще можна жирній шкірі надати пружність без обтяження.
Так.
Тобто нам потрібні ті самі амінокислоти, що ми сьогодні з тобою говорили.
Говорила, да.
Та?
Так.
Тобто в нас є ампули, вони називаються колаген. Дівчата, не вірте, жоден колаген в шкіру не пролазить. Тут є комплекс амінокислот, які побудовують ваші повністю колагенові і еластинові волокна. Тому що в нас є амінокислоти, які ми самі синтезуємо, а є незамінні амінокислоти, які ми тільки можемо споживати ззовні. Тому для синтезу колагену ми беремо ампулу з колагеном і наносимо її під маску, Перед масажем, перед кремом, як сироватку, чіпляючи і ділянку довкола очей, і шийку, і все. Це для жирної шкіри. Теж буде, як побачите, як ви зробили мейк Марині. Марина зараз лікує очі, і вона не дозволила мені їх торкатися, а я, знаєте, баба з возу, кобила в курсі діла. <laughs> Ну, типу.
Слухай, але ж дивись, як натурально. Ти нанесла мені тон, да? І ти мені так, трошки скуловий коректор, трошки там рум'ян.
Угу, трошки скуловий коректор я тобі ще не.
Мені здається, я дуже натурально виглядаю. І на губи ти мені дала також щось таке зволожуюче, якесь з відтінком, бальзамчик.
Бальзамчик від Студіо.
Що мені сподобався.
Так, і скуловий коректор, бачите, він ледь-ледь помітний. Зараз з'явився в наявності 29-й відтінок, сіро-коричневий, якого не було. На нього теж також буде промокод зараз. Дівчата, ми б з вами сиділи і як знаєте, 5 років в тюрмі, 5 років під тюрмою, але ми поїхали забирати малу з коледжа. Тому люблю вас, цілую, користайтесь промокодами, скоро побачимось. Давай ми якось <laughs> якось зробимо сердечко для вас. А ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо щось ви для себе почули новеньке і корисне, і долучайтеся до наших ефірів. Також, якщо ви не знаєте, де подивитися знижки, пишіть мінус Viber, і мій колектив вас спрямує, де можна купити цю продукцію. Все, поцілувала, люблю, побігли.